Друзі, всім привіт, ми з України, з вами з Полтавщини. Чоловіки заради. Сьогодні в нас вранці ми їх випустили з сарайчика. Вони побігали там усе по городу, потім побігли кудись, ми їх забрали. А зараз знову випустимо. Може, думаю, не побіжать, бо не знаю. Зараз швидко випустимо. Глянемо. Ми їм там комфорт зробили. Пішли. А ну. Тома бояться. Том, ну, фу, фу. Ждем сейчас. Ось. Давай. Опа. Що таке? Бояться. Думаю, що це якась підстава. Думаю, що це повинно. Ну, ждем, подождем сейчас. Одна пішла. Фух. Друзі. Вони щось не знаю, чи бояться, чи що. Не хочуть виходити. Друзі, вони тут, а давайте покажу їхні апартаменти. Дивіться, те сам зробив по-бистрому. Тирса тут. Ну, це я так на бистру руку, тому що не захотів молоток доставати. Так быстро щось схватив. Ну, а це тут нічого зміни не остається. Ну, тобто це все так, як і було. Вони вже люблять це гніздо, бачите, навіть виходить не хотіли з нього. Ну, ми їх вигнали, щоб показати вам. То що зараз, повірте, ви просто не почули мій голос, того що вони тут дуже громкі. І вони вже привикли, що та сітка, вони навіть сюди не вилітають. Її навіть якщо прибрати, то нічого з цього не буде, тому що вони бояться, вони привикли.
Добре, друзі. Всім пока-пока. Щось завжди така ілюзія создається, коли дивишся сюди, мов би тут задимлено. Так ні. Це, мабуть, із-за того, що сітка дрібна. І очам кажеться, що все сіре. Добре, всім пока-пока, всім добра. Сарки гуляють, дом у них хороший. Скоро думаємо заводить ще три породи курей нових. Ну, це потом. Це поки що тільки в планах. Добре. Всем пока-пока, всем добра, всем хорошего настроения, всем приятного аппетита, всем всего самого наилучшего. Мы, наверное, там на селі сама лучша, в кого есть, то що у нас, ну, вообще, самый лучший двір, то що у нас есть все, і це сад, а що тут тільки не треба, ще жирафа, бегемота і крокодила не хватає. І все, все, все буде, все буде. Ну і носорога, конечно. Ну і, конечно, динозавра. Ну, ми теж думаємо, подумаємо над цією пропозицією. <coughs> Добре, всім пока-пока. І всім добра. Мабуть, захворів, піду лічитися. Мабуть, захворів, кашляю. Все, всім хорошого настроения.